Володимир, доброго дня.
Доброго дня.
Як ваші справи?
У мене справи. Все добре, все гарно, почуваюся гарно, ходжу, гуляю, насолоджуюсь життям, скажімо так.
Скажіть мені, будь ласка, скільки вам повних років і чим ви зараз займаєтесь?
Ну, на даний момент, момент мені тридцять дев'ять років. Займаюся я приватною, приватною діяльністю, пов'язаною з ремонтом автомобілів.
Вам подобається тим, чим ви займаєтесь?
Так, звісно, подобається, бо я то вчився і займався цим, ну, довгі роки.
Тобто у вас досвід, скажімо так, вже є такий, при якому можна казати, що ви довго цим займаєтесь.
Е, да, певно, є. Да, певно, певно, є.
Я зрозумів. Скажіть мені, а завжди, коли е, ми спілкуємося з людьми, для мене є таке питання головне, внаслідок чого ви отримали свою ампутацію? І як це сталося?
Ну, ну, сталося це таким чином. Була в мене травма. Ну, от. Довгі роки я лікувався, лікувався. От, а потім, вже коли лікарі сказали, що все, мабуть, нічого не вийде, от, ну, було прийнято таке рішення, що треба, треба ампутувати.
Для вас це рішення було важким?
Ем, ну, трошки, да. Довго, певний час я вагався, як, що робити, як воно буде і що мені робити далі з цим. Ну, рішення прийшло само собою, і так вийшло.
Який протез вам встановили?
Ну, мені встановили протез е, стопа один Д сорок п'ять, ну, напевно. Е, от, от, колінний вузол один Е, один Р.
тридцять п'ять. Ну, в принципі, так. ер один.
От, ну, якось так. І якийсь там поворотний механізм, як він там називається.
Скажіть, от ви сказали, що ви довго приходили до рішення, щоб зробити цю операцію, і, напевно, ви довго думали після операції, як вам адаптуватися до життя, як швидко ви почали адаптуватися, як швидко ви прийняли себе новим.
Це то було дуже швидко.
Дуже швидко.
Дуже швидко. Ніхто не сподівався, що так швидко буде. Ну, після операції мене пройшло, мабуть, місяця три, коли я почав займатися, от, шукати, де мені зроблять протез. От, і після того, як я його отримав, буквально, мабуть, я знаю, ну, мабуть, місяць.
І я вже почав ходити.
І ви вже почали бігати,
Да, навіть, навіть без палички.
навіть без палички. Ну, це дуже добре, бо це дуже короткий період для того, щоб, в принципі, адаптуватися таким способом життя. І я бачу, що у вас е, ваш внутрішній стан, він взагалі-то дуже гармонічний, і ви вилучаєте дуже багато добра і позитиву.
Да, так.
Я думаю, що це багато чого стоїть, що ви в такому е, настрої і так, в принципі, себе почуваєте.
Ну, життя ж продовжується, тому і настрій гарний.
Головне, що життя продовжується, і ви не думаєте про це, а тільки робите так, щоб далі йти.
Життя продовжується, як би не було. Да, так.
Я зрозумів. Е, ви сказали, що ви працюєте на приватному підприємстві, яке займається обслуговуванням авто.
Так.
А, чи все у вас, ну, там, получається так, як, як ви собі хочете? Які у вас подальші?
Ну, є пе- певні труднощі, але я їх перемагаю.
Ви їх долаєте без перешкод?
Долаю без питань. <laughs>
Е, ну, для мене дуже важливо, щоб людина, коли м, отримала ампутацію і протез, вона адаптувалася у життя найскоріше. І ви з цією м, місією дуже гарно впоралися.
За-
І я думаю, що ви будете надалі йти по життю і виконувати всі свої...
Так. Так я так і роблю зараз.
Ви так і...
Я так і роблю. Я йду вперед, і мені все рівно, як воно, що воно. Головне, що я живу повноцінним життям.
Скажіть, а от якщо б ви мали можливість е, у систему протезування нашої країни і реабілітації додати якихось своїх пропозицій, чого б вам е, хотілося б? Можливо, якийсь тренажерний зал, чи, можливо, якийсь е, комплекс, в якому ви можете там е, тренуватися постійно. Що б вам хотілося?
Ви знаєте, складне питання, тому що от я о, прийшов до вас в центр, і от мені тут нади- надали таку допомогу, от, увагу, допомогу, такі привітні у вас працівники. Ну, допустим, ну, наприклад, мені, ну, для, як для мене, мені тренажерний зал не потрібен, тому як у мене навантаження постійно на роботі.
Дуже дякую.
Е, Якісь там пропозиції по поводу там басейнів, того всього, мені тут теж не треба, бо в мене є приватний будинок за Києвом, і я туди їжджу, відпочиваю, купаюсь. Якось так.
Тобто у вас фізично
Тому в мене фі- фізичне навантаження в мене є.
постійно.
Да, тому я ж не можу за всіх розповідати, розповідати тільки за себе.
Тобто вас особисто все влаштовує, ви б нічого не хотіли додати.
Так. Ні.
Тільки е, протез, на якому вже ви будете бігати, але ми будемо працювати над тим разом.
Ну, всьому, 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 всьому свій час.
Всьому свій час. Е, і я думаю, що для мене і для вас е, є дуже актуальним питання про ваші мрії і цілі. І я хотів би спитати, які зараз у вас мрії?
Ай, це навіть не знаю. <laughs> Мрії є, хотілося б якось там, я знаю.
Можливо, ви хочете полетіти у Каліфорнію та сісти на байк і проїхатися по е, хайвею.
Я вам більше скажу, більше скажу, байк у мене є, я на ньому їжджу.
Тобто ви вже, в принципі, всі свої мрії.
Я навіть їжджу на велосипеді, я навіть їжджу, їжджу на велосипеді, я їжджу на автомобілі, я плаваю. Тому в мене, в принципі, мої мрії, вони як досягнуті.
Навіщо мені та Америка, якщо я можу там по Київському шосе ганяти на мотоциклі?
Якщо у мене все, все є, все є тут. <laughs> Все є тут.
Це дуже добре. Добре, що ви свої мрії не, не просто маєте, а ви їх реалізовуєте фактично одразу.
Я їх реалізовую.
А, Володимир, скажіть, будь ласка, як проходила ваша реабілітація і скільки вона проходила за часом?
Ну, а реабілітація в мене проходила, мабуть, не дуже довго. Мабуть, мабуть, тижня з два, може, з три.
Угу.
Ну, якось так. Ну, ну реабілі... з, з лікарем-реабілітологом я не спілкувався.
А як так?
Я, ну, я якось посчитав, що це для мене не дуже важливо, і що до цього треба дійти самому.
Так.
Бо якщо тобі хтось щось розказує, ну, воно не, ну, воно не є дійсним. Можуть допомогти, там, ну, не більше. Треба, я вважаю, до цього дійти самому.
Тобто у вас було б якесь базове розуміння того, що ви, вам потрібно робити для того, щоб дуже стати на ноги поскоріше.
Так. Так, ну, я коли отримав протез, ну, мені пропонували. Ну, я чомусь відмовився і, певно, рішив, що я сам це зроблю.
А через скільки ви почали працювати після отримання протезу?
Не, мабуть, тижня через три.
М, тобто совсем, дуже, дуже скоро, дуже, дуже, дуже швидко ви почали працювати.
Зов... Зовсім скоро. Да.
І взагалі, тобто ви одразу почали їм активно користуватися, бігати і працювати після трьох тижнів.
Так. Так. І цікавий випадок був, що тож ходив я з цією паличкою, а потім якось так вийшло, що я її просто забувся.
І ви себе самі замотивували, що вам потрібно вже,
<laughs> І я її пішов, я пішов без неї і потім зрозумів, що вона мені, що вона мені вже, ну, не потрібна зовсім.
що можна і без неї. Тобто ви її потім навіть не доставали.
І по, навіть потім я її, і все, я її не бачив.
Ну, супер. Це, це дуже круто. Це дуже круто.
Кудись вона ділась.
Це дуже круто.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, чи є у вас фантомні болі? Чи відчували ви їх?
Ні, фантомних болі, болей в мене немає, я їх не відчував, але кожна людина окремо. У мене, у мого родича, в нього немає ноги, тільки правої. От в нього, напевно, до, до сих пір вони є. От, хоча вже пройшло, мабуть, роки три, як він втратив кінцівку.
А у вас взагалі ніколи такого не було.
А в мене взагалі немає їх.
Це супер.
Е, Я знаю, що ви любите активний відпочинок і, зокрема, любите кататися на велосипеді.
Так, буває і таке. Катаюся на велосипеді і буває на мопеді катаюсь. От, пробував їздити на самокаті, але в мене не вийшло. Поки що. Ну нічого, ми це, до цього ми ще дійдемо.
Чи нема у вас зовсім е, думок чи страху, що ви катаєтесь на велосипеді, що ви можете впасти?
І... Ні, таких думок немає. Було і падав. Ну нічого, встав, посміхнувся і поїхав, і пішов, і поїхав далі.
І пішли далі?
Не пішов, поїхав.
Тобто таких думок вони не заважають вам для того, щоб...
Ні, думки мені, мене такі не зовсім. У мене їх нема.
Це просто супер.
А якщо впав, ну нічого страшного, піднявся і пішов далі. <laughs>
Дуже дякую вам за те, що ви з нами. Дуже дякую вам за те, що ви е, втілюєте свої мрії. Нам особисто дуже важливо, що ви втілюєте свої мрії. Нам особисто дуже важливо, що ви маєте такий настрій.
Так.
Ми для цього робимо все.
Дякую вам.
Володимир, дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.